Please.
Прошу. Сідайте.
Why have I been brought here in this manner?
Чому мене привели сюди під вартою?
As the king's right-hand man, my job is to ensure his safety.
Я права рука короля, і я маю дбати про його безпеку.
That means asking questions, even of his most trusted servants.
А це означає ставити питання навіть найвідданішим його слугам.
Then, so be it.
Тож починаємо.
No one is to take offense.
Я лише прошу не ображатись.
Have I done something wrong, sire?
Мілорде, я повівся неправильно?
What is your attitude?
Гаус, як ви ставитеся до чаклунства?
It is against the law.
Воно поза законом. І ви з тим згодні?
And do you agree with that?
I understand the reason for it.
Я розумію, що так треба. Ну, це не відповідь на питання.
That's not an answer to the question that I asked.
The law is needed to prevent the abuses that have been perpetrated by sorcerers.
Закон у нашій країні потрібен, щоб запобігати злочинам чаклунів. А можна вас попросити відповідати чіткіше?
Can I ask you to be a little more direct with your answers?
Ви згодні з тим, що чаклунство має бути забороненим?
Do you agree that magic should be banned? Yes.
Так чи ні?
Yes.
Так. А ви колись чаклували?
Have you ever practiced sorcery?
A long time ago.
Дуже давно.
Recently?
А недавно?
No?
Ні.
Then how did you know the sorcerer that killed Uther?
Тоді звідки ви знаєте чаклуна, який вбив Утера? Я про нього чув,
I'd heard of
You told Arthur where to find him.
але ж ви сказали Артуру, де його знайти.
Yes.
Так, отже ви знайомі.
That suggests you did know him.
Мені сказали, де його можна знайти.
I was told of a dwelling where he could be found.
Хто сказав? Цього я сказати не можу.
I cannot say.
Ви з ним зустрічались?
Have you ever met with him?
Це просте питання, Гаус.
This is simple enough question, guys.
Ви зустрічались?
No.
Ні. І ви готові заприсягтися?
And you would be prepared to swear to that?
Yes?
Так. Ви заприсягнетеся?
Yes.
Так.
Thank you.
Дякую, Гаус. Ви дуже мені допомогли.
It's been most informative.
Is that it?
Це все?
For today.
Поки що.
Невже було потрібно так з ним поводитись?
На кону твоє життя. Ми не можемо собі дозволити виявляти слабкість. І ти на власні очі бачив, що він бреше.
Мабуть, він щось приховує. Але ми не знаємо напевно. Доказів немає.
Ні. Ти правий. Немає. Але боюсь, якщо ми почнемо шукати, то щось знайдемо. Заходьте.
Ah, close the door.
Зачини двері, хлопче. Мерлін. Я знаю, який ти відданий слуга, тому я хочу дати тобі особливе доручення. Що скажеш?
Гарний.
Подарунок для Артура. Його виковав коваль Гедроф. На жаль, під час подорожі лезо трохи затупилося.
Journey.
Можеш нагострити?
Звісно.
І ще дещо. Поклади ніж так, щоб король вранці його знайшов.
Із задоволенням.
Ви запізнились. То не гаймо часу. Мерлін? Спи. Чаклунство, злі чари. Мілорде, люди бачили, як він верхи мчав з міста.
Це неправда.
Сер, ви були праві. З королівської стайні викрали білого коня.
Куди він поїхав у глуху ніч?
Можна лише здогадуватися, але якщо обшукаємо будинок, зможемо довідатись.
Це знайшли в кімнаті Гаюса.
Я так само здивований, як і ти. Ти так довіряв йому. Але ж це не новина, що він був чаклуном. Він весь час брехав тобі. Він роками, роками брехав і зраджував. Знаю, мілорде, в це важко повірити. Але ми обидва бачили, що він не хотів засуджувати чаклунство. Ми бачили, що він щось приховує. Нам було важко повірити, але тепер, коли він так поспішно втік вночі з міста, безневинна людина так не поводиться. Немає сумнівів, Гаюс – зрадник.
Я відряджаю пошуковий загін.
Ні. Чим нам це допоможе?
Let him run.
Нехай тікає.
А воля твоя.
Як ви можете цьому вірити?
I know how
Я знаю, що ти відчуваєш, але ми його допитали.